Ця ситуація банальна, тобто, якщо ви вже допустили в зернові лічинку мухи, да, в стебло і так далі, в продуктивне стебло, то ефективність будь-якого інсектицида дуже буде мала і, ну, особливо в цей період. В більшості випадків, да, що відбувається? Тобто тоді, коли ви бачите лічинку мухи, ви бачите її тоді, коли вона вже нашкодила, тоді, коли продуктивне стебло вже відмирає. Тому це є проблема. Самим базовим, самим першим форпостом захисту від злакової мухи це її туди не допустити, не допустити відложення лічинки. Тобто, якщо ми балакаємо, да, там, ну, дехто рекомендує там внесення фосфорганіки і так далі, це є малоефективно. Але що можна сказати? Можна сказати, що роблячи агроскаутинг на даний час, коли погода дозволяє бігати по полях, скажімо, агроскаутинг робити, тобто, що ми можемо наблюдати? Зараз рівень зараженості лічинкою мухи складає орієнтовно півпроцента, це максимум. Відповідно, тут вже є питання, якщо ви загустили, да, якщо у вас є там вересневі посіви, вони у вас вже більш всього, що розкущились і так далі, у вас є велика, ну, то есть достатня кількість продуктивних стебел, відповідно, випадання пів процента, процент продуктивних стебел із-за того, що пошкодить лічинка мухи, це взагалі не є существенним, це на рівні економічного порогу застосування інсектицидів.